Усім привіт! Ми в дорогу, їдемо на весілля в Кентакі. А шість годин дороги, ми без дітей, тому що там без дітей запрошували. Ми взяли готель, бо сьогодні п'ятниця, а завтра в суботу на дванадцяту годину шлюб. А, заїхали саме перше це помити машину, бо як це їхати з Огайо з грязною машиною? О, зразу заберу чехол. Хоп. І ми хочемо пропилососити чуть-чуть всередині, щоб була чистенька машина. А в тебе футболка стильна, вау! Дивіться, яка зараз а, а, осінь гарна. І по дорозі дуже багато буде гарних дерев. Я постараюся чуть-чуть зняти. І не перемикайте, буде вам цікаво, я думаю. А ми в дорогу.
О, і є, наприклад, на дворі сильно вітер дує, ще там щось, ті шуми по з- воно заглушує.
Да, а як так?
Так.
В тебе, в твоєму Самсунгу?
Так, мова все.
Ще перша зупиночка, ми самі собі зробили хот-дог. І беремо каву. Половиною години дороги. І ми на місці, йдемо в готель. Завтра ще півтора години. І ми теж на місці. Подивимося, що нам приготував цей готель. Чи гарний номер, чи не дуже. Холодно дуже, добре, що ми в светрах.
Ну, плюс п'ятнадцять.
Холодно, холодно. Так, який у нас поверх?
Друге.
Другий. Другий, так, другий. Так, свіженько тут. Свіженько.
Праворуч.
Який наш номер?
Праворуч.
А тут так холодно.
Замерз.
Сіра стіна і голуба стіна. Цікаво так.
Та йде.
Я тут залишусь.
Так, заходимо до нашого номера. Уху! Непогано, я вам скажу, але холодина. Треба зараз кондиціонер виключити. Так, столик. Ставимо нашу водичку. І робимо вам екскурсію. Велике широке ліжко. Маленький столик. Може, включи світло, Андрій, ще є?
Да. Там включу.
Телевізор. Не знаю, може, тут лампу включити треба. О, є.
Юлечка, читаєш тут вірш.
А! Привіт, Андрій! Нормально. А де і твоя дружина Юлічка? Ясно.
Привіт, Андрій.
Крісло, чи це лавочка, не знаю, як це. Ну, вішалка. Цікава така вішалка. Маленький холодильник в нас. Без нічого. Води навіть немає. На тому дякую. Так, що це в нас? А, вішалки теж. Зеркальце. Втомлена дуже, навіть себе не хочу показувати. І наш туалет. Рушнички, умивальник, все чистесенько, салфеточки, мило, зеркало. Хм, цікаво так. Дивіться. Голубеньке все. А тут синьо-жовта Україна.
Без, без плям, чисто.
Чистесенько, дуже чисто. Дивіться, все блистить. М, Видно, добре помили перед тим. Ну, коротше, класно, нема що казати. Гарно. Гарненько. І унітаз чистесенький. А відро що без смітника, без пакета.
Тут тут є, ні, коротше, там чисто.
Перший раз бачу, щоб тут був закритий.
Дивись на крани, нема плям.
Завжди відкритий. Так, кажу, добре напрацювали. Молодці. Знали, хто приїде. А оце, я так розумію, що це фен.
Фан.
Ану, Андрій, поможи. Фен. Фен, я сказала. Та, непоганий.
А, вон є кульки для сміття.
Класно. На одну нічку супер. А, дивися, є праска і є прасувальна дошка. Ну що, друзі, сьогодні кажу вам добраніч, а завтра скажу добрий ранок. Бо ми втомлені і дуже хочемо спати. Я не знаю, чи ви бачите вигляд з вікна, але він тут ніякий. Добраніч.
Ага.
Ха, у нас є ще спортзал тут. Півгодини можна ще покачати пресік.
А от, Андрій, можна постелити ці каремат, чи як правильно, не каремат. Коротше, і отак спинку качати. Дивіться. Який сильний в мене мужчина. А чого ти дивишся в зер- вікно? Іди в зеркало дивися.
Не хочу.
Який ти взяв, покажи. Скільки ти взяв кілограмів?
Я?
двадцять паундів.
Паунті, а кілограм.
Дивись, там теж якісь є ці. Вау.
А, це це ці вон?
Ага.
Вставай, я тебе зніму.
І що ними робити?
Ага.
Так, що тут ще є?
Рушнички.
Так, це чоло витирати. Клас. Тут є велосипедик один, другий і бігові.
Хтось кроки хотів, хтось кроки хотів.
Так, в мене дуже мало кроків, бо ми їхали в дорозі. Це наш сніданок. Ми взяли собі апельсиновий сік, зробили грінки з маслом і яйце. Андрій взяв собі. Андрій, покажи, будь ласка, руку. Забери котлету з сиром, але я щось не, не дуже люблю такі котлети. Хотіла ще панкейк, але там така черга стоїть, що я пізніше підійду. Всім, хто їсть смачного, вигляд у нас прекрасний. Незважаючи на це все, все одно ми дивимося і радіємо новому дню. Так що ось така гарна. Там людей дуже багато. Потім попробую зняти. Може, вийде зазняти, що там є. Все на весіллі дуже класно. Так, що в нас ще на сніданок є? Зараз подивимося. Це ванілька. Крем берете собі. Це є oatmeal, ва- е, пшеня, е, вівсяна каша. Це молочко, фрукти. Бачите, сухофрукти різні. Банани, cereals и. А тут, якщо хочеш панкейк, панкейк тобі он сам крутиться, сам падає. І тут всі добавки. Добавки різні шоколадні. І так, яйця з котлетою. Всякі ці і булочки тостери. Все. Тут можна зробити собі каву.
Тоже чорна, гаряча вода і чайочки різні. Оце лимончик. Ні, це цукор. Ось це сік лимона. Кримери. Дуже смачно. Ну, ми поснідали, а там вже все за гроші. Оце во, що є, оце во все. Все ти собі купляєш. Так, ми готові вже на весілля. Йдемо з готеля і їдемо ще півтора години. І їдемо. Все. Так, зачіску я ще по дорозі буду поправляти. Ось так щось, щось таке виходить. Ну, це безрукавку я просто взяла, бо зараз свіженько, а буду мати накидку светрика. Така велика церква. Здорово, здорово. Можна тут чайочку попити, кави перепочити. Але сьогодні дуже-дуже жарко.
Над морською рибою, над птаством небесним, над худобою і над всім, над всією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив її, і поблагословив їх Бог. Зверніть увагу на щедрість Господню, все, що він творив, він віддав свому творінню, щоб володіло всім. І благословення було саме коротке.
І поблагословив їх Господь. Ми сьогодні трошки довше будемо говорити, але не так довго, як може ви думаєте. Але так, як написано у Слові Господньому, йде розширення Господнє, будете тішитися, коли на вас буде падати дощ, коли буде криша над головою, коли буде тільки хліб на столі, ви будете знати, що дякувати Богу треба. Коли буде більше за це, будете дякувати Йому за достаток. Разом будете приходити в молитві.
Дві руки з'єднались нині перед Богом назавжди, що в тяжкій земній долині шлях свій радісно пройшли. Для піддержки праці спільні, для потіхи в час тяжкий, руку милості, руку милості всесильний, поклади тебе, поклади тебе на них.
Ми разом сьогодні пішли дорогу, дорогу, хай бачать вас Божі очі, щоб щастя ви мали в житті. Дорогу, дорогу нову невідому, сімейно ось двоє ідуть. Господь приведе вас до отчого дому, де щастя і радість вас ждуть.
І руку гармонію зливаються, ми Божий весільний спів. І тепер ми хочемо, щоб було відомо вам, ми тепер одно куди не йти. Не розлучить вітер з перешкодами, хай вам у житті завжди щастить. Не розлучить вітер з перешкодами, хай вам у житті завжди щастить.
That's just an excuse.
Якщо погода була нормальна.
But your parents, parents are coming, planning on coming, so might as well.
Я, ну, я хочу просто їхати.
Para. No more. I've been to your house how many times now? One. One.
Я ж тобі казав, що я memory.
Непомітно роки пролітають, мов за обрій виліт журавлі. Сину мій, сьогодні залишаєш ти батьківський рідний серцю мій. На землі закладено так Богом, діти, що продовжували рід. Тож тобі, сину, я бажаю щастя у сімейному житті. Тож тобі, сину, я бажаю щастя у сімейному житті. Благословляю я тебе, мій сину, твою дружину на сімейну путь. Не забувай, що у скрутну хвилину з тобою поруч завжди Ісус.